Перша книга Хронік, розділ 16. Отож принесли Божий кивот і поставили його посеред намету, що розіп'яв для нього Давид, і принесли жертви всепалення і мирні жертви перед Богом. А як скінчив Давид приносити жертви всепалення і мирні жертви, тоді поблагословив народ іменем Господа і роздав кожному з ізраїльтян, і чоловікам, і жінкам по буханцеві хліба, по кусневі м'яса і по пундику з родзинок. На службу перед Господнім кивотом Давид поставив кількох левітів, щоб визнавали Господа, Бога Ізраїля, дякували і восхваляли. Асафа поставив головою, другим по ньому Захарію, Єїела, Шемірамотта, Єхієла, Мататію, Еліява, Бенаю, Оведедома та Єїела з арфами та цитрами, приладами на гудьбу. Асафа поставив, щоб грав гучно на цимбалах, а Бенаю та Ахазієла – священників, щоб постійно сурмили перед кивотом Божого Союзу. Того дня Давид уперше дав наказ Асафові та його братам прославляти Господа. Славте Господа, взивайте Його ім'я, оповідайте про діла Його народам. Співайте Йому, псалми Йому співайте, про всі чуда Його оповідайте. Хвалітесь Його святим ім'ям, нехай радіє серце тих, що Господа шукають. Питайте про Господа та Його силу, шукайте завжди Його обличчя. Згадуйте про чуда, які Він сподіяв, про Його дива і присуди з уст Його. Ви, діти Ізраїля, слуги Його, сини Якова, вибрані Його. Він, Господь, Бог наш, присуди Його по всьому світі. Він пам'ятає вічно про завіт свій, про слово, що заповідав на 1000 родів, про те, що заключив з Авраамом і в чому Ісаакові поклявся, що поставив Якові за тривку установу, Ізраїлеві як завіт вічний, кажучи: Тобі дам Ханаан землю, як вашу частку спадщини, хоч вас багато не було, мало було, і були ви у ній чужинцями, і ви ходили від народу до народу, з одного царства до іншого люду. Та він нікому не дозволив коїти вам кривду, карав за них царів. Не доторкайтесь до моїх помазаників і пророкам моїм не заподіюйте лиха. Співай же Господові, уся земле, щоденно сповіщайте, як Він спасає. Оповіщайте між поганами про Його славу, між усіма народами про Його чуда. Бо Господь великий і велихвальний, страшний над усіма богами. Бо всі боги поганські – ніщо, а Господь сотворив небеса. Велич і блиск перед обличчям у нього, сила і сяйво в житлі Його. Воздайте Господові, сім'ї народів, воздайте Господові славу і силу, воздайте Господові імені Його славу. Візьміть офіри, ідіть до Нього, поклонітеся Господові у святих шатах. Дрижи перед Ним уся земле, Він заснував усесвіт, який не зрушиться. Радійте, небеса, веселиться, земле, нехай скажуть між народами: Господь царює. Нехай заграє море і все, що у ньому, нехай радіє поле і усе, що на ньому. Тоді дерева в лісі, звеселені, загукають перед Господом, бо Він йде судити землю. Славте Господа, бо Він добрий, бо вічна милість Його. І скажете: Спаси нас, Боже, нашого спасіння, збери нас, урятуй нас із між народів, щоб ми дякували Твоєму святому імені і хвалилися славою Твоєю. Благословен Господь, Бог Ізраїля, від віку і до віку. І весь народ сказав: Амінь, хвала Господові. Давид залишив там перед кивотом Господнього Союзу Асафа та його братів, щоб вони служили перед кивотом завжди, згідно з завданням кожного дня.
Оведедома та його братів, 68 чоловік, між ними Оведедома, сина Єдутуна, та Хосу, лишив воротарями. Цадока, священника, та його братів-священників лишив перед житлом Господнім на узвишші, що було в Гівеоні, щоб приносили всепалення Господові на жертовнику всепалення завжди, вранці і увечері, та щоб виконували все, що записане в законі Господа, який він наклав на Ізраїля. А з ними лишив Гемана та Єдутуна і інших вибраних, що були призначені поіменно, щоб славити Господа, бо його милість вічна. Вони мали сурми і цимбали, щоб грати на них гучно, а й прилади до співів для Бога. Сини Єдутуна були при дверях. І весь народ пішов, кожен до свого дому, а Давид повернувся, щоб поблагословити свій дім.